Привіт, котенятки! Подивимося на сферу любовну, сферу кохання. Не дуже далеко, на два наступних тижні. От тут зразу перевертаються дві, дві карти. Карта сім'ї і карта розчарувань. Таке відчуття, що а, трошки ви розчаровані в, взагалі в інституті сім'ї або в тій сім'ї, в якій ви живете, вам не дуже комфортно. Ну, зараз побачимо, що нас очікує. Так. Так, знову випала карта, карта переможця. В нашому випадку переможеці. Що зараз? Зараз відлюдник, колісниця і імператор. М-м, ви зібралися в дорогу а, до якогось імператора чарівного. Що вас там чекає в дорозі? Зараз глянемо. А, ваше життя кардинально зміниться. Ви вже довго збиралися, копили цей весь опит, пакуєте валізи, йдете в нове життя. По карті Шут це нове життя, ви його навіть не боїтесь. Ви просто таку свободу і волю отримаєте. І колесо фортуни показує, що життя дуже сильно зміниться, і я думаю, що в кращий бік. Такі сильні події за два тижні, можливо, не розпочнуться. Зараз ви перебуваєте в стані королеви мечей. Це також може бути жінка, близнюки, віси або водолій. Але взагалі це жінка, яка зараз трошки так сидить, так вас показали, в відлюднику. І свої почуття вона прикрила і планує майбутнє. І трошки вона охолола до цього всього життя. Але насправді всередині ви імператриця. Ось, у нас як пара склалася. Ви їдете до імператора, ви імператриця. Дивіться, яка чудова пара. Просто чарівна. Ну і що вас очікує? Цікаво. Я думаю, що вам слід дозволити собі стати імператрицею, не боятися цих почуттів шалених, не боятися розкритися, бути собою. Ось. Вищі сили на вашому боці. Це Архангел Михаїл, він вас оберігає, і він відповідає за те, що людина в цьому світі проявляється, як вона бажає, і вона може отримувати своє щастя, не дивлячись на те, хто що каже, як було прийнято в сім'ї і так далі. Ще ця карта показує те, що вам не потрібно поспішати. Вам потрібно відчути цей момент, побути з собою наодинці і зрозуміти, хто ви є. Так, і якщо ви себе так почує, будете почуватися, то ваш чоловік буде проявлятися як король чаш. Це дуже любляча людина, прекрасна, ніжна. Так, подивимося. Можливо, у вас не один чоловік, а двоє. Тут так цікаво. Тут показали, що з одним з чоловіків, який з'явиться, він не дуже гарну роль в вашому житті відігравав, але він може знову, це, цей чоловік, рицар чаш, він може знову проявитися. І насправді він в вашому житті трошки як ворог виконує таку роль. І він вам дає дуже багато негативних думок, негативних проявлень. Вам трошки складно, коли він з'являється. Так, те, що ви не знаєте, Верховна Жриця. Ага. Так, він вам напише. А, і він, він в ролі короля мечей. А, я зрозуміла. Ви зараз, в даний момент, ви почуваєтеся як королева мечів. Це досить такий холодний стан, трошки безжиттєвий. І на цю енергетику може прийти король мечів, такий самий холодний, який вже був в вашому житті, який вже проявлявся. Він вас, звичайно, чіпляє, але насправді це він в ваше життя приносить дуже багато страждань. Погані сни, ви спати не можете, вам важко думати, дуже багато страхів спливають. Але насправді, якщо ви себе проявите не як королева мечів, а як імператриця, то прийде на вашу енергетику імператор. Це зовсім інші стосунки. Так, по справедливості. Що у нас по справедливості? А, до вас прийде якась допомога. Чим вам поможуть? М, диявол, цікаво. Щось матеріальне прийде в ваше життя. А, це ви відвоювали свою територію. О, тут так цікаво, це такий магічний розклад досить, тому що сімерка, семірка жезлів і семірка чаш. А, все не просто так в вашому житті. І ви перебували в ілюзіях і в виборі великому, ви взагалі не знали, коли, кого вибрати. От навіть тут двійка чаш тут показує не гармонію, а показує те, що у вас був вибор між двома чоловіками.
Кого ж ви оберете? Ага, тут, туз жезлів. Це вам показує, що у вас є шанс запалити цю імператрицю, включити себе, включити свою енергетику. От ще одна карта шанса. Це туз пентаклів. Це означає, що у вас є оце зерно, таке чудове, класне, його тільки треба відкрити і проростити. Так, закопати все, що було старе і непотрібне, і перестати зрівнювати своє нове життя зі старим, з тими шаблонами, які раніше були, так. І ви в результаті, якщо ви відчуєте себе, приймете себе такою, як ви є, ви будете почуватися самою щасливою людиною на світі. Тут по дев'ятки чаш, це у вас здійсняться просто всі мрії. От тут ця жінка, вона стрибає в жовтій сукні а, до такого щастя, в неї відчуття польоту. Але насправді це не просто мрія, до якої, ну, яку вона відлітає. Насправді в неї забезпечене і матеріальне життя, тому що тут а, здоровенний сундук з золотом стоїть, і вона не переживає за те, за свій тил, вона не переживає, що їй нема що їсти, пити і так далі. В неї повністю гармонія в усьому, вона просто кайфує від життя і радіє. І я вам бажаю так само кайфувати від життя і радіти. За особистими розкладами звертайтеся за телефоном, який є в описі під відео. І всього вам найкращого!